Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Зараз буде просто невеличка прогуляночка і трошки розмови. Це махрова лілія. Лілії вже, як бачите, доцвітають, вже майже немає. Ще покажу однесеньку, цікавесеньку. Вона дала всього лиш один бутон. Така красунька, теж махрова. Це молочай однорічний. В нас на нього говорять невеста. Ну, він чим такий гарний? Тим, що він насівається сам. Ось де йому заманеться, там він і сіється. Подивіться на мій кампсіс. А, і ще гібіскус. Я цей рік його знову не обрізала. Дорогі мої підписники, знаю, ви скажете, потрібно різати, обрізати. Ну, потрібно, згодна. Але, ну, не вистачає, мабуть, часу або бажання. Коли я робила відео «Один день з нашого життя», то показала всіх. І мені було в коментарях таке питання: а де ж ваш граф? Ось наш граф. Графусь, Графусь. Каже, я тут, я ніде не діваюсь, я біля тата й мами. Просто не попав в об'єктив. Ну, так, каже, вийшло. Такий, каже, я маленький, непомітний, що, каже, навіть мама мене забула зняти. Дивіться. Це мій кампсис. Важко сказати, куди він поліз. Зараз, можливо, відійду. Захворів мій ялівець. Щось трохи, що це з камерою? Трохи обрізали, трохи почистили, обробила його, але, ну, поки що результатів нема. Це теж моя провина. Бачите, одна голяка нормальна, а ці, ну, такі хворенькі. Ну, я ж кажу, це моя провина, тому що прогавила.
Дивіться, показую, де наш кампсис. Гляньте. У нас з ним така домовленість. Я не чіпаю його і даю йому рости, куди він захоче, а він мені не стріляє, пагони не дає. Поки що у нас з ним мирова. Дійсно, він не стріляє. Росте він в мене вже років 16. І поки що, я ж кажу, у нас з ним мирова угода. Ще хочу показати таку рослинку, як хаутінія. Вона цвіте, бо дехто говорить, ну, не бачив, як цвіте саме ця рослинка. Бачите, цвіте. Такі, ось, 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 дивіться, яка вона гарненька, як цвіте. Бачите, ось така вона. Декоративна квіточка. Довго цвіте. Цвіте, перецвітає. Дивіться, яка красунька. Різнокольорова. Яких тільки нема кольорів у неї на листочках. Хто бажає, я можу поділитись. Не так в мене її багато є, але можу трошки викопати. Так, пішли, погуляємо. Поки що цією частиною. Ну, ялиночка, яка в мене хворіла довго, все-таки мені вдалося її врятувати. Бачите, яка вона в мене вже гарненька. Обростає. Ось така красунька. Хочу показати вам свої хосточки. Назв не знаю, купувала на ринку. Бачите, показую, що немає біля кампсиса нічого. Так, це хоста всім відома, подорожникова, яка цвіте білим пахучим цвітом. Це Вільямс якийсь. Вибачте, знала одну і ту забула. Так, це голуба. Ну, бачите, гортензії мої вже лежать. Всі, вже не такі кольори яскраві, але ще тримаються. Це сливка на штампі, яку ми підв'язуємо, а вона хилиться. Підв'язуємо, вона хилиться. Треба знову брати і ще більше з цієї сторони, мабуть, забивати кілочками.
Це, я ще раз кажу, на штампі слива, яка називається Нігера чи Нігра, як правильніше. Сливки на ній є. Ось, дивіться. Ось такі сливки на ній. О, вже стиглі. Зараз я вирву. Ось така сливочка. Було їх штук, ну, можливо, 15. Смачна. Кисла. Ой. Це мій ялівець. Господи, яка вона кисла. Це міні-хосточка. Це цей ялівець ми пересаджували. Уже отаким дорослим. Господи, яка вона кисла, вона мені треба була. Аж дурно від неї. Бачите, що з гортензією поробило? Он ще дивіться, яка яскрава. Синя-синя. Ну, є ще яскраві кольори. Під нею ось патріот. Десь тут патріот був. Хоста, то теж знаю її. Ну, Бог зна, де вона. Такі хосточки. Ось дуже гарна. Це голд якась. Дивіться, яка вона гарнезна. Жаточка, жабка. Це така гейхера. Це новенька хосточка, я її купувала той рік, вона ж не показала себе, той рік у Бережнюків. Звичайно, в її є назва. Ну, але ось уже гортензія, подивіться, яка гарнезна буде. Так, ну цю хосту я точно знаю. Це Господи. Так вже хотіла швидко сказати. Це стриптіз. Не знаю, як хоста, але назва мені подобається. Подивіться, як вона шикарно цвіте. Букет. Багато хто говорить, що це, ну, не декоративна. Цвіт саме в пост не декоративний, але для мене, ну, мені подобається. Дивіться. Гарна така багата хоста. Так, це теж така красунька. Бачите, яка.
Ну, це той самий Вільямс, що був спереду. Але тут він ось такий велетенський. Дивіться, показую вам свою руку. Ось. Гляньте, яке листя. Теж жатка. Бачите, жабка така. І ось така вона велетенська. Вже набирає троянда другу хвилю квітування. Ось Патріот. Ось Патріот, тільки тут меншенька, тому що я її продавала, я її тут відсаджувала, і вона менша. Це сосна на штампі. Я її купувала дуже малесенькою, як бачите. Вона вже дала прирости. Купувала, ну, дешево, тому що завжди не вистачає грошей, щоб купити доросле дерево. І в мене немає такого бажання. Цікавіше ж, коли воно росте. Так, це Марія Брегон. Оце точно знаю. Сподіваюсь, що вона піде в ріст. Сьогодні до мене приїжджали дівчатка-квітникарочки з іншого району, з пані Лесею. Одна колекціонер. Господи, як він мене злякав. Одна жіночка Оля, колекціонер хост. В неї дуже велика колекція, шикарна велика колекція. І інша просто любитель квітів. Привозила їх донька Олі, Лена, і ми спілкувались. Час пролетів дуже швидко, дуже швидко. Ми приїхали дівчата, мабуть, годин 9, а розпрощались ми десь біля 2 годин дня. І, ну, таке задоволення, ось дійсно, коли однодумці зібралися, коли є про що поговорити, є спільна тема, це дуже-дуже цікаво. І ось Оля мені привезла таку хосту. Правда, за стільки емоцій у нас було, що я просто забула запитати, як же звати цю красуню. Ну, з Олею ми контакти в нас є вже, і сподіваюся, ми будемо спілкуватися. Я запрошена до них в гості в сад. Це цікавий сад колекційний. І сподіваюся, знову ж таки, що я відвідаю. Це недалеко, кілометрів, мабуть, 30 від нас. Тому ось така хосточка, дивіться, бачите? Ну, це, мабуть, на сонці. Бачите?
Такий подарунок мені сьогодні дістався. Саме тут я її буду садити. Тут, я не пам'ятаю, що в мене тут росло, але його щось тут немає. Тому я буду садити ось цю хосту. Ось так на це місце. Ну, що ще? О, вже уніола випускає свої колосочки. Ну, ще малесенькі, але вже є. Це теж мій улюблений злак. Я його дуже-дуже люблю. Саме уніолу і трясунку. Ось це дві таких супер-супер рослини, які я просто в захваті від них. Так, що далі? Ну, далі тут гейхери. Це ця ділянка, яку я показувала, що я осінню її всю викорчовувала і засаджувала. Ну, тут ще, звичайно, непорядок у зв'язку з тим, що насіявся багато самосіву аквілегії. Тому я її, вона тут абсолютно не до речі, але я її залишила, щоб викопати і перенести в парк. Починає, мабуть, сохнути, чи, ну, не можу сказати, що це дафна, яка квітувала, я показувала. І, мабуть, все-таки велика спека зробила свою справу, і вона почали крутитися листочки, жовтіть. Ну, мені це не подобається, але чесно скажу, що з нею робити, я не знаю, тому що для мене це нова рослина, я з нею тільки знайомлюся. Буду сподіватися, що на осінь вона стане на своє місце. Ну, побачимо. Ні, то ні. Вже, дивіться, вже набирає, ось подивіться, сфокусувати. Ось набирає бутони. Уже, да, ось уже в бутонах. А хто набирає бутони? Еріка. Ось Еріка набирає бутони вже. Це зілечко якесь в Еріці. Бачите? Це біла, вона квітувала з зими, потім в травні вона ще цвіла. І ось знову вона вже на зиму набирає бутони. Осінню я показувала, що купувала бузки. Гарні були саджанці, все було в ньому, все було нормально. Це аукобофолія, бузок варієгатний. Ну, ось він так, бачите, себе показав. Чому, не знаю, не можу я сказати. Ніби саджанці були гарні, ну ось трішечки видно варієгатність, бачите? Я ж кажу, ніби саджанці були гарні, але ну, щось не так, мабуть, все-таки.
Так, тут ще в мене є це біла Еріка, а тут ще десь в мене є фіолетова. Вона не цвіла. Ну, ось, бачите, і щось я не бачу, щоб вона викинула теж бутони. Ні, ось щось нібито є. Ось є. Ось є, я бачу. Да. Ось. Фокусуйся. Еріка. Яка вона сонова? Бузкова. Ну, як бачите, з Еріками все-таки мені вдалося подружитись. Еріки не настільки вибагливі, як ось Дафна. Це теж кислолюби. Їм потрібен кислий ґрунт, як Дафні, так і Ерікам. Ну, в принципі, і хвойні від кислого ґрунту не відмовляться. Пересаджувала вже ось таким майже, ну не майже, а дорослим. Кого? Тіса. Тиса. Він не пропав, але разом з тим він не дав абсолютно, абсолютно, він не дав жодного листочка чи хвоїнки за сезон. Ось так він і стоїть. Бачите, він. Ну, не пропав, це вже добре. Тут все йдуть. Багато йде гейхер. Теж назв не скажу. Купувала де могла. Це теж бузок від ось тоді, коли разом купувався. Це красуня. Далі не буду говорити. Просто красуня. Цей трішечки краще, але я б не сказала, що він теж гарно пішов у ріст. Гейхери. Це теж ялиночка на штампі. Назву десь є записано, не скажу. Бачите, яка вона малесенька. Це вже прирости, ось вона дала цьогорічні. Були ось 1, 2, 3, 4. Ось 4 було на ній всього ось такі віточки невеличкі. І вона ось дала вже прирости мені. Ну, знову ж кажу, вона була куплена за дешеві кошти, тому будемо чекати. Ну, а куди нам спішить? Туя, туя, туя вересковидна, осока бронзова.
Ломикамінь варієгатний. Ну і там гейхерка трішечки вона підгоріла. Ну, ось так. Малесенький кусочок парку взяли і пройшли, показала, що де росте. Аж сливку гне. І я її підв'язую, а вона все рівно нахиляється. Треба щось ставити капітальне, тому що це не діло, коли її виломає. Ну, ось так. Цього ялівця треба почистити всередині, тому що, я ж кажу, він був пересаджений вже дорослим. Чуть спаде спека, хоча зараз вже зовсім не спека у нас, але все рівно туди ближче до осені я його підстрижу, почищу. О, я вже його обробляла, ще раз оброблю від іржі і хвороб. Ну, ось така. Така прогуляночка, я ж кажу, по малесенькому куточку саду. Всім тихого вечора, спокійної ночі. Дяка велика нашим захисникам, що дають можливість нам займатися улюбленою працею і просто жити. Просто жити. Тому не забуваємо, по-перше, дякувати, а по-друге, допомагати, хто чим може, тому що вони там, щоб ми могли жити тут. І все буде Україна!